Січень, нова марка «Третя штурмова». Укрпошта випустила лімітований поштовий набір, присвячений бійцям Третьої окремої штурмової бригади. Випуск створено в рамках проєкту «Власна марка». У наборі номерний аркуш з 9 марками, звичайний з майже 30 поштовими знаками, а ще художній конверт і тематична листівка.
Насамперед ми випускаємо аркуш з 9 марками, тираж якого лімітований, лише 1300 екземплярів. Кожен аркуш буде номерним, підробка не пройде. Крім марок, які ми передаємо безпосередньо бригаді, решту зможуть придбати передусім власники абонемента «Ексклюзив Плюс». Вони вже отримали лінк на оплату. Ті марки, які не будуть куплені, надійдуть у продаж 24 січня.
Третя штурмова відзначилася у боях за Київщину. Упродовж російсько-української війни веде важкі бої на найгарячіших ділянках фронту. Тож не випадково бойову звитягу третьої штурмової вшановано лімітованим випуском поштових марок. Колекціонери та власники філателістичного абонемента «Ексклюзив Плюс» першими отримують можливість замовити новинку. Лілія Буцяк, Андрій Буцяк. Новини на Вежі.